Бен Аффлек обожнює свій старенький седан. Перед тим, як сісти у нього, він проводить цілий ритуал огляду та прослуховування мотору. Кристина Річчі обожнює барахолки та дешеві магазинчики. Вона проводить цілий ритуал збуту своїх гонорарів у місцях, де написано все за $1. А от Джекі Чан, ви навіть уявити собі не можете, сам пере собі шкарпетки. Оце так ритуал. Більшість людей чинять так само, але за ними не бігають підступні папараці. Герої нашої програми не для жовтої преси. Їх дивацтва виходять за рамки зірковості. Сьогодні ви побачите, чому від них ховають посуд, як в однокімнатній квартирі поселилось 42 мешканці, як голосом розбивати склянки та серця. Ти теж хочеш дивувати людей? Дивуй їх разом з нами. Саме ти можеш взяти участь у нашому конкурсі «Підрахуй». Тобі не доведеться рахувати голоси. Підрахуй, скільки посуду розбили бармени у нашому сюжеті. Скинь вірну відповідь на ось цей імейл і матимеш змогу відірватися до безтями у тусовці найнеймовірніших барменів. Це програма «Диваки». Дивіться сьогодні. Що спільного між роботоголіками та божевільними?
Ну, дураки мы, ну что сделать?
Ну вот другие люди нормальные.
Що дивує нормальних людей у цій квартирі? Ще 5 років тому бармена, який наважився покидатися посудом на робочому місці, звільнили б з роботи. Тепер таких циркачів запрошують у найкрутіші заклади. І все було б добре, якби їх жонглювання закінчувалося б на роботі. Але сила звички навіть вдома не дає попити нормально води. Склянки літають по цілій хаті. Щоб не шокувати домашніх, фанати цієї справи відкрили собі власний заклад, де під ранок після виснажливої роботи можна пошвирятися усім, чим душа забажає. Відвідувачі не дивуються, якщо в процесі приготування коктейлю раптом серед усіх склянок, пляшок та лимонів підкидують їх самих. Хіба ви ніколи не робили непередбачених рухів о 4 ранку? Не так давно охайність та педантичність були необхідними вимогами для професійного бармена. Справжній бармен повинен був, начисто витерши склянки, налити в них точно до міліметру замовлену кількість алкоголю і послужливо подати клієнтові замовлення. Своєю точністю та беземоційністю бармени нагадували такого собі робота-наливайку.
Але настав час, коли у бари потяглися любителі більш активних розваг. На зміну класичній чарці горілки прийшли креативні бовтанки, коктейлі. І бармени почали робити неможливе, поєднувати непоєднуване: пиво з лимонадом, горілку з ромом, текілу з лікером і усе в одну склянку. А для любителів екстремальної п'янки бармен може залити усі інгредієнти коктейлю прямо у горлянку і гарненько збовтати клієнта. Головне — догодити клієнтові.
Все люди в сфере обслуживания, все сумасшедшие, больные на голову.
Они не чудаки, они чудесные люди.
Бармены чудаки, потому что...
Все-таки да, чудаки.
Формула успіху справжнього бармена: продавай розважаючи. Клієнта треба напоїти, але не вбити. Це захоплююче видовище називається модним слівцем флейрінг, тобто жонглювання усім, що може послужити для приготування коктейлів.
Флэринг – мастерское обращение с предметами барного инвентаря, то есть подбрасывание бутылок, то есть на балансы всевозможные, прокруты и так далее и тому подобное.
Виявляється, підкидати можна не тільки шейкери і пляшки. У хід йдуть кавові кружки, лимони, склянки, трубочки, серветки і навіть шматочки льоду. Будьте обережні, пляшки мають здатність вилітати за межі телевізора. Це диваки. Будь-яка розбита пляшка або навіть краплі, що потрапили на одяг, можуть стати причиною того, що наступного разу гість піде до іншого закладу. Це може послужити зменшенню зарплатні бармена, а при регулярному битті посуду навіть звільненню з роботи. А що ж робити, якщо просто хочеться побити посуд? Є бармени, які знають панацею від такої хвороби. У суботу о 4-й ранку, доки всі нормальні люди сплять, диваки-бармени зі всієї столиці заїжджають сюди. Для чого? Дивіться далі. Тут після виснажливої робочої ночі бармени влаштовують власний шабаш. Вони нікого більше не розважають, а тільки розважаються самі. Тут можна усе.
А самые безбашенные как бы вечеринки — это staff party, то есть как бы вечеринки для персонала.
Японські офісні службовці, коли у них накопичується багато негативної енергії на роботі, виплескують агресію на груші для биття із обличчям шефа. Київські бармени ж, коли втомлюються, за стійкою починають кидатися усім, що потрапляє під руку. Неймовірні дивацтва призводять до неймовірних наслідків.
Ну, мы обезбашенные просто люди, и все на этом.
Ну, дураки мы, ну что сделаешь?
Це неймовірні бармени у програмі «Диваки».
Підколюйте, приколюйтесь і не заважайте відриватися іншим. Алло? Це вас. Це програма "Диваки". Дивіться далі.
Сотни людей попадали, покалечились.
Мне нравится, когда у меня дома кто-нибудь размножается. <laughs> Ну,
Якось фермер Вінсент Кароджіо полював на кроликів. Стомившись, він приліг відпочити, а рушницю поклав поруч. Пробігаючи повз мисливця, зляканий кролик наступив на курок, чим і помстився за своїх побратимів. Героїня наступного сюжету стверджує: кроликам невідоме почуття страху і навіть помсти. Цікавість і контактність — ось що характеризує цих тварин. Напевне, тому вона і розселила більше десятка цих пухнастих тварин у себе в однокімнатній квартирі. Епатажний Вінні-Пух казав, ходячи зранку у гості, можна напоротися на велику кількість кролів. І не тільки. Знайомтесь: медик, каруселька, капітошка, Мотя, Моцарт, кенгурашка, вовча лапка, сметанка, Соня, торба, троє малюків та мармишка. Де мармишка?
Поїхала розважитись до коханого.
Цей балкон лише одна з кімнаток густо заселеної комуналки. Для звичайних людей це малогабаритна однокімнатна квартира. А от для чотирьох десятків мешканців цієї квартири тут досить просторо, порівняно з кліткою.
Ну вот другие люди нормальные, <laughs> они когда приходят сюда, конечно, удивляются все. Такое количество животных, некоторые даже вот приходят, считают, сколько у меня животных.
Сколько у вас животных, кстати?
А я не знаю, <laughs> я их не считала.
Тетяна з самого дитинства мріяла завести вдома домашню тваринку, але батьки ні за що не дозволяли дівчинці реалізувати свою мрію.
Они же прекрасно понимали, что все это в конечном итоге ляжет на них.
Таня чекала, поки подорослішає. Тоді у неї буде багато тварин і ніхто не зможе цьому перешкодити. І от нарешті, коли вона стала повноцінним господарем свого життя, квартира поступово почала перетворюватись на зоопарк.
Началось все с собак. Вот. Сначала был ротвейлер, потом такса. А кролики появились не так давно.
Перше, що спадає на думку, коли бачиш таку кількість кролів, вони справжні пестунчики. Мало того, що комунікабельні, вони ще й завжди раді старатися поповнити свої ряди. Чутки про кролячу сексуальність не перебільшені. Кролиця здатна давати потомство щомісяця. Через 2 дні після пологів вона вже готова до нового запліднення.
Мне нравится, когда у меня дома кто-нибудь размножается. <laughs> Ну, этот процесс, он такой жизнеутверждающий.
Це перше знайомство із малюком. Здається, щур зрадів найбільше.
Шеф, два счетчика.
Це гігантські африканські равлики. У квартирі Соколових вони почуваються, здається, не гірше, ніж удома. А от мишкам час від часу хочеться все-таки розім'ятися і порити нірки десь за межами клітки.
Ну да, у нас уже убегали, мы ловили с мамой мышей.
Зараз Вадим цілком розділяє мамине хобі, але колись у дитинстві він сказав Тетяні, що у нього не буде ні собак, ні щурів. Тетяна засмутилася. Напевно, вона повторила помилку своїх батьків, тільки у зворотньому напрямку. Та сьогодні вже важко сказати, хто більше спілкується з тваринами – мама чи син.
Эту крысу зовут Лошадка.
Лошадка. А почему?
Лошадка. Ну, не знаю, мне она похожа на лошадку.
<laughs> А кролик был похож на Моцарта?
А, не знаю, я не знаком с Моцартом. Просто имя хорошее.
Жоден житель цієї квартири не шкодує, що його помешкання велика комуналка. А гості продовжують рахувати жильців замість того, щоб сісти і просто поспілкуватися з ними. Можливо, тваринки розказали б, чому їхня господиня постійно про когось піклується.
Может быть, потому что у меня один ребенок. Может быть, отсюда эта невостребованность, ну, как бы желание заботиться. Может быть, это что-то такое в женщинах <laughs> есть, не знаю.
Відомо, що коли Федір Шаляпін співав, у буфетах тріскалися склянки. Нещодавно допитливі журналісти вирішили перевірити цей фокус на Миколі Баскову. Розбитий гранчак йому голосом не вдалося, а от чарку товщиною 0,4 мм запросто. Відкашлявшись після експерименту, Басков сказав: «Руйнівною силою володіють тільки чоловіки з низькими голосами». Людський голос не тільки інструмент фізичного впливу на оточення. Його потенціал ховає могутнішу енергію. Тільки для цього треба більше попрацювати.
Some people say a man is made out of
Високий статний мужчина обов'язково повинен мати приємний низький голос. Така думка склалася у людей недаремно. Однією із переваг високих чоловіків є велика гортань. А чим вона більша, тим нижчий голос. Існує і зворотна залежність. Власника низького голосу ми подумки уявляємо собі неодмінно високим красенем.
На основании статьи 49 пункта Л Конституции СССР
У голос Юрія Борисовича Левітана був закоханий цілий Радянський Союз. Із Караганди і Баку, із Мінська і Миколаєва знаменитому дикторові приходили зізнання у коханні. Зачаровані жінки ніяк не хотіли вірити, що їхній кумир, власник такого могутнього голосу, насправді тендітна та непоказна людина.
От Советского информбюро ТАСС уполномочен заявить: смотрите программу «Диваки».
По выходным
На тому кінці дроту ніяк не здогадатися, як насправді виглядає Володимир. Він може здатися схожим на радикального політика, може удавати оперного співака, а може скидатися на гарячого кавказького викрадача наречених.
И за такую девушку 25 баранов.
Основна професія Володимира — будівельник. Мистецтву імітувати його ніхто не вчив. Більш того, домашні приколювали його, мовляв, тобі медвідь на вухо наступив. Куди тобі до пародистів? Якось Володимир заклався із домашніми, що зможе імітувати голоси знаменитостей, і годі. Поки сім'я фанатіла від Галкіна, Володимир готувався до основного розіграшу. І ця мить настала.
Я выбирал момент, когда на кухне что-то готовит, и кричал из комнаты: «Оксана, иди, Галкин выступает». Она мне обычно отвечала: «Мне времени нету, я обед готовлю». Ну, я, как говорится, входил в роль и начинал там, допустим, Горбачевым или кем-то. Сказал Горбачев, никаких магарычу. Сказала Горбачиха, можно, но только тихо. Ну, слышу, смеется. Ну, думаю, если она меня за Галкина приняла, значит, у меня что-то получается. И так я пару раз ее дурачил. А на третий раз она меня раскусила.
Володимир виступає у санаторіях. Каже, що найбільше захоплення у курортників викликає Жириновський.
Яйцом в туз он получит, так сказать. Твой отец проливал кровь!
Сволочь это на колено, бросилась под поезд. Машинист резко затормозил, сотни людей попадали, покалечились.
Якщо із привабливістю вашого голосу справи кепські, це ще не кінець світу. Пам'ятайте, ви можете скористатися голосом якогось кумира.
Надо просто узнать ее любимый персонаж, который она обожает, и этот голос выучить, и мне кажется.
Я теж хочу навчитися спокушати дівчат по телефону.
Я хочу навчитися дивувати вас новими оригінальними інтонаціями. А раптом я заспіваю як Басков.
Ты приручала как птицу меня.
Щоб викликати симпатію, голос людини повинен мати визначені обертони. Наприклад, ми знаємо, що голоси всіх гарних співаків відрізняються винятковою своєрідністю тембру.
Ну что за вульгарные у тебя выражения, мать?
Не бери на понт, мусор.
А хриплий, грудний жіночий голос завжди додає сексуальності її власниці. Секс по телефону. Ви тільки вдумайтесь у це словосполучення, це ж парадокс. Але у сотень тисяч служб телефонного сексу у всьому світі мільйони клієнтів та, певно, мільярдні прибутки, що примушує чоловіків розставатися із чималими грошенятами, аби тільки почути стогін хриплого жіночого голосу. І разом з тим, як можна викликати оргазм за допомогою одного лише голосу? Для того, щоб подобатися, голос не обов'язково повинен бути дзвінким. Ми можемо любити і голоси з хрипотою, як у Висоцького, і злегка надтріснуті. Але емоційна забарвленість повинна бути обов'язково. Саме тому підстаркуваті, товсті й часом огидні працівниці служб телефонного сексу збуджують клієнтів аж до банкрутства. Ну, на Армстронга та Висоцького я не претендую. Но Жириновский отдыхает однозначно, однозначно.
Для тибетських ченців голос — це потужна зброя, яка допомагає вийти переможцем із смертельної битви із гнівом, ненавистю та іншими внутрішніми ворогами. У диваків своя зброя. Перемагає той, хто не боїться по-справжньому дивувати. У наступній програмі ви побачите, як офісному працівникові стати інопланетянином, як продати пластикову пляшку за 1000 євро, як обдурити шулера. Час зупинити неможливо. Але можливо наповнити глибиною кожну хвилину свого життя. Розширюйте межі можливого і пам'ятайте, дивувати — це не смішно, це сміливо. Це програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Все буде круто. Типа дивлюсь на Патрісію Касс. Це співачка моєї молодості. Піу-піу-піу-піу-піу. Пане Віктор Федорович, <laughs> розумієте мене? Ви ж розумієте, що ми всі правильні люди. Героїня наступного сюжету стверджує. Героїня! Напевно, тому. Напевно, тому. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай, давай. Не надо шутить с войной. Відвідувачі не дивуються. І що ж вони роблять? Сніг везде, сніг. О, о. Я лицом упав от в таку снежку. Дивувати — це круто <laughs> у будь-якому випадку.
Что ты сделал, ты люлик?
Героїня наступного сюжету стверджує, кроликам невідоме почуття помсти і навіть страху.